Ну що, друзі, елементів на столі лежить дуже багато, значить відео буде трошки довгим. Хто вже здогадався, тема відео буде про переобладнання трактора МТЗ з пускача на стартер через ось таку от плиту. Один з самих популярних варіантів, тому що він дійсно хороший, але як в будь-якому переобладнанні є свої нюанси. Зараз попробую коротенько дати відповіді на всі з них. Отже, з редукторних стартерів є два основних види: є звичайної серії і є посиленої серії. На звичайної серії самий якісний варіант це буде, звісно, що магнетон 3,2 кВт, але є один мінус. На ньому шестеренка сама не міняється. Оця шестерня міняється тільки на посиленій серії. На цьому стартері сама шестерня вона вилита з валом на бендікса, тому там треба міняти бендикс цілком в зборі. Але сюди можна поставити тільки на 10 зубів діаметром 40 мм, і по них теж є свої нюанси. Оце у нас є звичайний бендикс, оце 10 зубів 40 мм посередині, такий, як вся Україна продає, він йде навіть коротший зуб, ніж на той, що стандартний. І є в мене ось такі 10 зубів 40 мм, але з довшими зубами. Оцей ходить досить хорошо. Магнетон на заводку буде найкращий в цьому плані, і з таким бендиксом ходить роками без проблем. На цих стартерах, що посиленої серії, можна міняти саму цю шестеренку. Шестеренки теж різні бувають. Оце у нас є стандартна 10 зубів 36 мм. Оце отака, як вся Україна продає, або ця, або ця. Є нюанси, бачите, що вони можуть бути двох конструкцій. І по довжині трошки зуби все-таки незначно, але тут чуть-чуть довші зуби. Оце стандартна. І вони йдуть, як бачите, на 2 мм коротші від стандартної. І є в мене на 9 зубів та, що робиться у нас, яка розроблена під пускачовський вінець. І на оцій посиленій серії можна міняти саму шестерню, якщо у вас є такий стартер. От ще раз на стартері. Оце звичайний, оце такий дешевший варіант, що вся Україна продає. Чітко видно, що він менший трошки за цей. Оце 10 зубів 40 мм, але з довшими зубами. Шестеренок таких окремо зараз немає, тільки бендикси збори. І є отой, що 23 мм. 9 зубів, 23 мм довжиною. Там, де буде і в цьому, і в цьому варіанті буде зацеплення повноцінне. Тепер дивіться, лежить у нас два вінця. Оце у нас є стартерний, оце є пускачовський. Беремо оту, що стартерний. Тепер дивіться, як воно має бути на зубі. Давайте отут, де краще видно. Ось. Зуб повністю захвачується, і воно плавно-плавно пливе. Ну, тут воно, звісно, що не буде отак. Беремо цей дешевший варіант на пускачовський вінець. Бачите, воно грає на зубі. Воно до кінця не дістає. От. І воно оці моменти буде вигризати вам або вінець, або шестерню. І в чому різниця? Да, вона оця дорога на 9 зубів, але Вона захвачує повністю зуб, повністю, тому що шаг зуба, або як називається модуль зуба, повністю один-один розроблений під цей вінець. Так, не дешева штука, але якісні речі дешевими бути не можуть. В наявності в інтернет-магазині є всі варіанти, як такі, так і такі. Є стартера 2,7, 2,8, 3,2, 3,5, 3,6 кВт, навіть 4,2 кВт вам можуть запропонувати на цю штуку. Якщо берете якісну річ, вона буде робити вас роками без проблем. Тому, кого цікавлять якісні речі, звертаємося, відправки щодня без попередньої оплати.